Сьогодні у нас на порядку денному не просто ароматна спеція, а справжнє джерело дивовижних властивостей гвоздика. Заінтриговані? Тоді залишайтеся з нами, ми розкриємо всі таємниці гвоздики разом. Гвоздика прийшла до нас із Індонезії. Сьогодні для того, щоб скуштувати цю пряність, не потрібно нікуди подорожувати, адже її можна легко знайти в будь-якому супермаркеті. Гвоздика являє собою сушені бутони квітів дерева сизигіум із сімейства миртових. Мало хто знає, але саме зовнішня схожість цих бутонів з маленькими цвяхами і дала назву цій спеції. Ці маленькі, але могутні бутони містять цілий арсенал корисних речовин від каротину і аскорбинової кислоти до вітамінів групи В і токоферолу, не кажучи вже про мінерали, як от залізо, магній і фосфор. Але найціннішим у складі гвоздики є евгенол, який міститься в її ефірній олії і має безліч лікувальних властивостей. Чи знаєте ви, що гвоздика посідає перше місце серед спецій за вмістом антиоксидантів? Згідно з дослідженнями, всього 15 мл її ефірної олії містять стільки ж антиоксидантів, скільки 45 кг чорниці. Це справді вражає і лише початок списку її корисних властивостей. Гвоздика також відома своїми болезаспокійливими, антисептичними та спазмолітичними здібностями. У минулому її навіть використовували для боротьби з такими захворюваннями, як малярія і холера. Сучасні дослідження підтверджують її ефективність і у зменшенні запалень і боротьбі з бактеріями, роблячи її незамінним засобом у кожній домашній аптечці. Використовувати гвоздику можна не тільки як спецію. Вона чудово підходить як натуральна жуйка для зміцнення ясен і профілактики захворювань ротової порожнини. До того ж, ефірні олії гвоздики допомагають довго зберігати свіжість дихання. Зіткнулися з болючими відчуттям у горлі? Спробуйте пожувати пару гвоздичних бутонів. Багато хто відзначає моментальне полегшення. У народній медицині гвоздика відома як ефективний засіб від кашлю. Обсмажені бутони можна розсмоктувати, щоб полегшити симптоми.
Звісно, кулінарія без гвоздики була б не такою яскравою. Вона додає пікантних ноток до м'ясних і рибних страв, збагачує смак бульйонів, каш, соусів і маринадів. Гвоздика також ідеально підходить для приготування горячих напоїв, таких як зимовий глінтвейн. Однак пам'ятайте про протипоказання. Гвоздику не рекомендується вживати дітям до 7 років, вагітним і жінкам, які годують груддю, а також людям із певними захворюваннями. Перед використанням гвоздики в лікувальних цілях завжди консультуйтеся з лікарем. Продовжуємо нашу подорож світом кулінарних можливостей гвоздики. Як багато хто з вас знає, для збереження аромату гвоздики її найкраще додавати у страви на останньому етапі приготування. Ця спеція особливо добре поєднується з м'ясними та рибними стравами, надаючи їм унікального смаку та неповторного аромату. Давайте спробуємо разом приготувати мариновану скумбрію з гвоздикою. Для цього вам потрібно всього лише додати кілька бутонів до риби разом із чорним перцем і лавровим листом, а потім залишити на кілька днів у холодильнику. Результат вас здивує своєю вишуканістю. Гвоздика також відіграє важливу роль у приготуванні напоїв. Один із класичних прикладів – зимовий глінтвейн. Щоб його приготувати, змішайте в каструлі червоне вино з невеликою кількістю води, додайте цукор за смаком, цедру одного апельсина і лимона, кілька паличок кориці та кілька гвоздикових бутонів. Підігрійте до майже кипіння, але не доводьте до кипіння, і настоїте під кришкою близько 15 хвилин. Цей напій чудово зігріє вас у холодні зимові вечори і створить атмосферу свята. Але гвоздика корисна не тільки в кулінарії. Завдяки своїм антисептичним властивостям ефірна олія гвоздики знаходить застосування в косметології. Наприклад, спробуйте зробити домашню маску, яка поліпшить колір обличчя і допоможе в боротьбі з висипом вугрів. Для цього змішайте глину і вершки в рівних пропорціях, додайте чайну ложку меду і кілька крапель олії гвоздики та м'яти. Нанесіть на обличчя, залиште на 5-10 хвилин, потім змийте теплою водою і нанесіть поживний крем. І наостанок поговоримо про зберігання гвоздики. Щоб зберегти всі корисні властивості цієї спеції на тривалий час, зберігайте цілі бутони в щільно закритій скляній банці в темному і прохолодному місці. Таким чином, гвоздика збереже свій аромат і властивості до 4 років.
Мелена гвоздика, своєю чергою, втрачає свій аромат значно швидше, вже через 6 місяців. Тепер, коли ви знаєте про багато дивовижних властивостей гвоздики, сподіваюся, ви зможете використовувати цю інформацію на практиці. Не забудьте підписатися на канал і активувати сповіщення, щоб не пропустити безліч цікавих фактів і корисних порад, які ми підготували для вас у майбутніх відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, ви робите цей світ кращим, залишаючись допитливими і дбаючими про своє здоров'я і благополуччя.